Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами прийшли до квітників. Так, Наталка, у чого посохляні всі стинай при землі.
Почекай. Мені холодно, я вже.
Заправляйся. Так, тих, е, тих як їх, як їх, гібіскусів стинати не будемо.
Тут так холодно.
Тільки рози зараз постинаємо, і то не дуже низько. Ось від них натну ще таке попробую, тільки сухе. Оце.
А тут щось мокре?
А вон там ті, вон, там ті не треба. А напевно, вже батько їде, бо Тузік дивиться і гавкає. Тузік дивиться уважно і, і хвостом мелькає, точно їде Ігор додому. Ось. Зараз ми пообтинаємо розочки наші і підготуємо квітник до зимівлі. Ще далеко і чує вже, що то їде машиною. Ото знає, ото має слух і нюх. Що так не, не вгадаєш. Ось зараз. Там коло юків. Так, казали показати, чи поприймалися ті, що рози, що я заказувала, чи вони є, чи нема. Люди є. Ось дивіться, оце та, що я купляла. Он де вона. Всі до одної прийнялися. Ні одна не пропала, всі десять штук є. Так що ось таке то діло. Всі є, як були. Зараз я сюди як перейду, вам покажу. Я ще хочу взяти шипшинку одну. Ось. Ось, ось таку на, на розі, тільки тут нас нема. А ні, он де є. Одна шипшиночка, отам он. І бачила в Ютубі, люди вкоріняють, ставлять шипшинку в землю і вкоріняють, вона пускає корінчики. Ну, ми попробуємо.
Там, там шепченці насіння, і воно просто набирається вологи і проростає.
Не знаю, насіння, не насіння, але показує, що воно проростає. Якби насіння, то воно багато штук проростало, то тільки одне пускає. Ну, то ми попробуємо. Тільки я не пам'ятаю, яким боком. Чи догори ногами ставлять, чи, чи як.
Це шепченка тобі зірвати.
А зараз ми позриваємо. Вон ще одна, зараз розочки, он де там вон файна велика коло ринви є.
Що я тобі кажу, Надю, тобі її зірвати зараз?
О. Потім зірвемо. Ладно, поки місь пауза, будемо обтинати розочки.
Тобі.
Ні, це винеси, викинь туди, де воно має бути.
Ні, це тобі, бо я обрізав.
Поволі рози не поломи мені маленьких. Ось такі справоньки, так що ладненько. Тепер буду я приступати. Наталя сухе обрізала, а тепер буду я приступати до розів своїх. Ще, напевно, натнем воду таки поставимо. Ой, ще яка одна друга прийметься. Ну, от ті ж от є в мене одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім розів з мого вкорінення. Є ж такі, є.
Ось, так що будемо працювати. Так, бачите. Обрізала, ну обрізаю вище, тоді лучше весною ще обріжу лучше. Нижче, котрі попримерзають пагони. Ось так. Ну, зараз перейду туди в квітник, покажу далі. Так, зараз ось ці пообтинаю. Це моя, та, що росла. Це ось ці вже листя вон поскидали. Ось розочка та. Всі дівчата ростуть ті рози. І квітки від Максима Гевака ось цього з тими листями рабими засновують. От гвоздика тут росте. А ось Ігор приїхав мій. Ось цього корчика обрізала. Це тих два, що я вже обрізала, що садила. Ось один, другий. Цього зараз ми общіпаємо. І там ще там ті рози є. Зараз їх той пообтинаємо. Та й все, і буде порядок. Так, щось таке то діло. Пообрізаємо розочки. Оці ромашки зараз ще сюди посаджу межі, межі ті розочки, щоб сюди вони засновували оті біленькі. Вони дуже весною рано цвітуть і гарно. То я їх сюди утикаю. Хай вони собі розростаються. Оце у нас юка красуня. Думаю, на другий рік вона вже повинна гарно цвісти. Та є то такі то справи. Ось так. Тут же я на штахетах кліматі забрала, накрила там виноград. Ось. Тут ми горіха прибрали, тут, що був, ту сливку зрізали. Напевно, прийдеться ще дерев докупити, щоб посадити, бо то щось маловато. Оці о чорні малини, що перед хатою, хто звідси викопається, викопаю, викину. Ось, бо вони тут не треба, на піску вони ростуть, з них толку ніякого. Та й отут таке, ладненько. А я дообтинаю, зроблю порядок. Треба там ще той кліматіс обітяти. Ось, як його витягнути з тих розів, не знаю, з тієї рози плетистої, поняття немає. Ну, якось воно буде, ладненько. Треба далі працювати, бо роботи ще багацько. Так, корчуємо малини перед хатою. Ось тут, де був у мене горіх великий. Наталя згортає те листя сюди. Ось, ми зрізали його. Зараз позагортаємо той. Ті малини тут повикопуємо, повикидаємо. Там он де в рові є, нам хватить. Ще туди далі є. Нам хватить тих малин, скільки їх треба. Та й ото таке. А те тут трошки попід гортаємо, та й хай так буде. Ще трохи піску є. Ось, хай там. Хай там так воно все буде. Ну, а як же викопаю, заберу ось ці зарослі з тих малин, то тоді вам покажу, що, як воно вийшло.
Так, ось так ми зачистили, загорнули пісок все, з піску малини викопали. Тут позагортали, поза хату загорнули. Ось. Зробили загорнено. Листя позагортали, квітники позачищали і зробили красоту. Не знаю, видно, не видно, моє авокадо росте на вікні. Ось. Тещин язик на все вікно під самий верх. Тут виноград і менше авокадо. Ось так. Так, ось тут ми загорнули все поза хату. Це я на тіла винограду наставила. Це інжир в мене росте. Ось. Тут у нас загорнено. А це в мене лаврове листя росте. Ось інжир маленький, тещин язик інакший. Це приправа є лавровий лист. Ну і це моя кала і інжир з хурмою там ростуть.
Я вже шампунь забула.
Приправа до м'яса, я знаю. Так, тут я теж квітник позачищала.
Мама, ходь там йде на подвір'я, я пішла.
Ось. Добре. Це моя плетиста роза. Оце о. Не знаю, біла чи червона, не буду брехати. Ну, а це мої хризантемки. Кліматіс тут пообтинала, розу трохи розчихрала ту, що тут у нас. Ось. Гортензія осталася, тут поврізала трохи. І тут розу теж трохи почихрала. Ось так. Щоб вона на дорогу мені сильно не лізла. Ось так я зробила трошки порадки. Ось так. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ось тут ми всі з дерева великі поприймали коло хати. І всього всім найкращого. Так, я ще там маю трошки доробити зараз, я нагадалася. Ось така у нас погода, гарна, сонячна. У нас нині тепленько, тільки працюй. Ну, вже руки працювати не хочуть. Ну нічого. Ого, не лякай мене. Всім всього самого найкращого. Всім па-па.